Другий приспів то Бог простив. Одна невелика особливість, що там йдуть два приспіва поспіль, тобто другий і третій. Третій грається так само, як і перший, а от в другому буде невеличкий хід. Зараз другий квадрат. Соль. Ляти на гріхи Господні. І пішов вже знайомий хід. Два рази до, два рази соль. Але по одному разу ля. І повертаємося в зворотному напрямку. Соль, до, і закінчимо на ре, і пішов третій приспів. Чому в зворотному напрямку? Бо ми ще йдемо до, сі, вибач, до, соль, ля, і пішла назад. Соль, до, і закінчиш на ре. Тобто. Бо Ісус їх усі омив, байдуже, як цей світ обходить, і так далі.